Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні я приготувала для Сашка історії про зраду.
Тож запарюйте чайок, беріть смаколики, і ми починаємо.
Одразу переходимо до історії. Перша історія називається так. Мій колишній хотів зрадити, але щось пішло не так. Мій тодішній хлопець почав спати з телефоном у кишені. Дивний тривожний знак, але я нічого не сказала. Коли я помітила, що він взагалі не користується при мені телефоном, то зрозуміла, що щось не так. Одного разу вночі телефон вислизнув з його штанів. Я чесно збиралася поставити його на зарядку, але побачила, що у нього купа сповіщень і повідомлень з додатку для знайомств. Я хотіла одразу дати йому ляпаса, поки він спить, але вирішила цього не робити. Натомість я створила профіль, використовуючи фотографії моєї подруги, з якою він ніколи не зустрічався, і з її дозволу. Вона була його типажем на всі 100%, тож коли він лайкнув її профіль, як я й передбачала, ми почали спілкуватися. Ми фліртували близько тижня, перш ніж я запропонувала зустрітися. Він сказав їй, тобто мені, що він не одружений і живе з другом. Тож я запропонувала йому зняти готель, щоб ми могли побути наодинці. Він сказав, що він за все заплатить. Ми обрали місце. Зауважте, що у стосунках я платила за все, так як він втратив роботу. Він витрачав дуже багато моїх грошей і постійно повторював: «Ми сім'я, ми дбаємо одне про одного, коли нам важко». Я сплачувала кредити на навчання, всі рахунки за однокімнатну квартиру та їжу. Цей хлопчик настільки знахабнів, що попросив гроші на побачення особисто в мене.
<laughs> Ну це важко стримати, щоб не заржати.
Сказав, що у його мами скоро день народження і він хоче купити їй щось приємне. Тож я дала йому $50 просто щоб посміятися. Я досі згадую посмішку на його обличчі у той момент. У ті вихідні він поїхав, сказав, що їде до мами і, можливо, залишиться на ніч. Я поцілувала його на прощання і побажала йому гарно провести час. Потім я спакувала всі його речі і залишила їх на вулиці. Поміняла замки. Він написав мені кілька повідомлень в додатку. Я сказала йому, що запізнюсь, бо хочу виглядати ідеально, але я прийду і мені дуже шкода. Я навіть вмовила цього дурника зробити кілька сексуальних фото, поки він чекає.
Боже, що за щеня?
Потім, змусивши його чекати приблизно до першої години ночі, я надіслала йому через додаток для знайомств фотографію, де в його речах коперсається бомж.
<laughs> Боже. Ні, це просто топчик, це топчик. <laughs> Прям це занадто різко було.
Ти готуєшся до гарячої ночі, а тобі присилають фотку.
В твоїх трусах бомж бігає по вулиці.
Ой. Ну-ну.
Я побажала йому насолодитися своїм перебуванням у готелі. Щойно у мене задзвонив телефон, я заблокувала його номер і пішла спати. У понеділок, коли я повернулася з роботи, він стояв під моїми дверима. Ридав, благав, казав, що він бездомний і не має куди йти. Коли я не купилася, він, як завжди, розлютився. Як тільки він почав намагатися силою потрапити в мою квартиру, я викликала поліцію. Отримала заборонний припис, тому що він погрожував моєму життю і моїм домашнім тваринам. Згодом я дізналася, що він переїхав за кілька годин звідси, де знаходиться його єдина сім'я, і в нього навіть є робота. Сподіваюсь, він зробив висновки. Я думаю, він зробив висновки.
І більше ніколи її не буде трогати. Дівчина хороша. От це прям ідеальна помста за зраду, така елегантна. І коханки, по факту, і не було. І речі нафіг виставили, без оцих всіх психів, без оцього всього. Воно так елегантненько. По-англійськи, скажімо так.
Бувай і до побачення з мого життя. <laughs> Переходимо до наступної історії. Я зрадив і дуже про це шкодую. Я зрадив жінці, з якою зустрічався приблизно 1,5 роки. Не збираюся виправдовуватися, це був дуже тупий вчинок. Я розбив їй серце і почувався жахливо, коли вона дізналася про все. Почали ходити чутки про мою невірність, і одна з її подруг розповіла їй. Вона порвала зі мною. Це було десь півроку тому. З того часу я взагалі не ходив на побачення, моє серце досі болить, хоч це все і через мене. Я дійсно просрав щось хороше. Очевидно, що я не заслуговую на неї, але я все ще сумую. Минулої ночі я випив кілька келихів на самоті, і мені було дуже погано. Я переглядав її фотографії на телефоні. З якоїсь дурної причини я вирішив відправити їй нашу фотографію з текстом «Я сумую за цим». Я не очікував відповіді, думаючи, що я все ще заблокований. Але вона відповіла, і моє серце підскочило. Проте, коли я побачив повідомлення, моє серце стислося. Я був розчавлений. У тексті було написано «А я ні», а на прикріпленому фото була її рука на голому тілі якогось чоловіка.
Щоб ти знав, паскуда, ось так тобі й треба.
Це було дуже боляче. Я знаю, що, напевно, заслужив це. Я розповідав про це друзям, намагався поділитися своїми почуттями, але вони всі посміялися з мене, ніби це був якийсь смішний жарт. Думаю, якби це сталося не зі мною, я б теж сміявся, але бляха, вона мене добряче зачепила. Відтепер я більше не буду її турбувати.
А ти її нічим не зацепив, чувак?
Так, тільки про себе думає, все одно викручує все так, що це він жертва.
Я жертва, мене зацепили, вона не мала права ще 500 мільйонів років ні з ким зустрічатися і мати відносини, навіть не дивлячись на те, що я її зрадив. Боже, що за бред, чувак, розслабся.
Да, мужик угарний, звісно, егоїстичний. Думає тільки про себе, як йому треба, як йому хочеться.
Ми його не підтримуємо, ми його не жаліємо, нам його не шкода.
Я ще коли ти читала про те, що вона щось там йому відписала, в нього зжалось серце. Я думаю, боже, боже, аби вона скинула фотку з іншим типом, аби вона скинула з іншим фотку типом.
Вона тебе почула.
Да, вона мене почула. Дякую тобі, подруга, що пішла далі, не парилась, не страждала по ньому, бо немає сенсу заради таких людей страждати.
Так. Так. Беріть приклад, як треба. Переходимо до наступної історії.
Звичайно.
У нас сьогодні трошечки коротші історії, але їх більше. Наречений найкращої подруги намагався мене поцілувати.
Гнида.
Нещодавно я була в гостях у моєї найкращої подруги. Поки ми були там, їй подзвонили зі школи її сина, і вона вийшла в сусідню кімнату поговорити. Я залишилася сама у вітальні, і саме тоді сталося щось дивне. До кімнати увійшов її наречений, з яким я завжди непогано спілкувалася. Ми почали розмовляти. Спочатку все здавалося нормальним, але потім він сів занадто близько до мене. Незважаючи на те, що це було трохи дивно, я намагалася не звертати уваги. Однак у наступний момент він раптом нахилився, намагаючись поцілувати мене. Шокована, я одразу ж підвелася і запитала, що ти робиш? Він нічого не відповів, і я просто зібрала свої речі і пішла. Приблизно через годину моя подруга написала мені смс, стурбована тим, що я зникла без жодних пояснень. Я сказала їй, що зі мною все гаразд, але, чесно кажучи, це далеко не так. Я не знала, чи розповідати їй, що сталося. Я боялася, що це зашкодить їхнім стосункам, або вона подумає, що я брешу.
Ні, ні, розповідай, розповідай, не треба про таке приховувати не треба.
Я не спала всю ніч, і сьогодні вранці я вирішила розповісти їй про все. Вона тебе теж почула.
<laughs>
Я не зможу приховувати щось настільки важливе з багатьох причин. По-перше, я не зможу ходити до неї додому або проводити час з її нареченим. Також 2 місяці тому вона попросила мене бути своєю дружкою на весіллі, але після того, що сталося, я не зможу. Коли я все це обдумала, я зрозуміла, що у мене немає іншого вибору, окрім як сказати їй, які б наслідки це не мало. Все пройшло не дуже добре. Вона звинуватила мене у брехні, у тому, що я заздрю їй, що вона нарешті щаслива, і закінчила розмову словами «Я не думаю, що ми можемо далі бути друзями». Це подруга, яку я знаю з 19 років. Зараз їй 38. Ми через стільки всього пройшли. Я була неймовірно щаслива за неї, коли її наречений зробив їй пропозицію. Мені справді дуже боляче. Не знаю, чесно, вона правильно зробила, що вона розповіла.
Звичайно, тут по-іншому і не може бути. Треба розповідати, хай всі знають, яка ця людина, хто ця людина, і тим більше про подругу.
Правда все одно рано чи пізно спливе нагору.
Так.
Тому вона молодець, що розповіла. Шкода, звичайно, що подруга прийняла сторону свого чоловіка, але час все покаже.
Я думаю теж, що це не останній буде випадок.
Добре.
Переходимо до ще однієї історії. Зловила його на зраді і мені байдуже. Що не так? Я з чоловіком вже 8 років, у шлюбі 2. В нас завжди були складні відносини. Я відчуваю, що я так сильно виросла, а він лишився таким, як був. Мені здається, що я постійно мушу благати його про мінімум у стосунках. Щоб просто пообійматися і глянути фільм разом, мені доводилося нити і випрошувати. Сьогодні я дізналася, що він зраджує зі своєю колегою. Це багато чого поставило на свої місця. Він вже зраджував раніше, і кожного разу мені ставало дуже погано. Все всередині мене ніби боліло і опускалося. Але сьогодні я не відчула нічого. Світ не сповільнився, я не плакала, болю не було. Мені просто було байдуже. Я абсолютно перестала щось відчувати. Я збентежена, адже після 8 років разом, дізнавшись про зраду, я відчуваю тільки полегшення. Здається, що тепер я вільна. Будь ласка, скажіть мені, чи це нормально? Хто ще таке відчував? Звісно, шкода руйнувати шлюб, але, чесно кажучи, я тільки рада. Подруга, просто лети пулею, поки в тебе це відчуття полегшення. Ти дійшла до точки кипіння, слава Богу. Залишай цього мудака зі своїми цього коханками і будуй своє власне життя. І все.
Прислухайся, прислухайся. Я можу додати, цікаво, що в них за 8 років відносини такі були, що вона випрашувала його подивитися фільм просто, чим він займається в цей момент.
А, да. І чого вона залишалася з ним?
Так, 8 років, ну, це дуже великий термін і, типу, come on.
8 років ти кіноху з ним не можеш подивитися. А що вони можуть з ним робити, я не знаю.
Так, це як виглядали ці відносини? Чисто добрий день, дай мені півашку і до побачення, чи що?
<laughs> Да. Добре, що до неї хоча б зараз дійшло, і вона може собі піти. Добре. Переходимо до останньої на сьогодні історії. Доволі жорсткої.
Точно?
Точно.
Буде жорстко.
<laughs> Стежте за своїми найкращими друзями. Історія сталася приблизно 20 років тому.
Що собі ти <laughs> стареньку історію якусь відколупала?
Коли мені було 25 років, я знайшов жінку своєї мрії. Назвемо її Мері, 23 роки. Ми все робили разом. Вона поділяла мої захоплення, була красива, розумна і весела. Приблизно через рік ми з'їхалися. Життя було чудовим, і я навіть мав план освідчитися. А потім вона почала поводитися відсторонено, вимагати часу наодинці, влаштовувати безглузді сварки і так далі. Завжди зважайте на червоні прапорці, навіть якщо всі говорять, що це у вашій голові.
Я почав щовечора розмовляти зі своїм найкращим другом Біллі про наші стосунки. Я думав, що в неї хтось є, і розповідав свої плани з їх викриття. Після довгих спроб зловити її, у мене нічого не вийшло. Ми взяли паузу у стосунках, і я переїхав до іншого міста. Одного дня, як грім серед ясного неба, Мері написала мені. Ми почали спілкуватися цілими днями. Згодом вона знову переїхала до мене і знайшла роботу. Справи йшли так добре, що ми почали шукати кращу квартиру, і я знову думав про те, щоб зробити їй пропозицію. Якось вона поїхала в гості до батьків, а я залишився вдома розбирати старі речі та викинути мотлох, щоб полегшити переїзд. Я дійшов до купи старих блокнотів і записників. Я переглядав їх, щоб переконатися, що нічого важливого я не викидаю. Я відкрив зошит з чорно-білою палітуркою. Це був старий щоденник Мері. Я прочитав його. Кожне слово. Я був абсолютно розчавлений. Мене навіть знудило від прочитаного. Минуло 20 років, а я все ще відчуваю біль. У щоденнику було написано про її безперервний сексуальний зв'язок з моїм найкращим другом Біллі.
Ой.
З усіма подробицями, які ви тільки можете собі уявити. Вони з Біллі сміялися наді мною і над моїми спробами упіймати їх. Усе стало на свої місця. Саме тому я так і не упіймав їх. Я розповідав про кожен свій крок хлопцеві, з яким вона зраджувала. Приколі.
Як ніби тобі оці рожеві окуляри не знімають, а пробивають в очі.
Так. Ось чому через кілька місяців після нашого першого розриву я почав помічати, що Біллі став дуже віддаленим. Наприклад, Біллі не запросив мене до себе на барбекю, хоча там була уся наша компанія. Я все одно пішов. Коли я увійшов, вони поводилися так, ніби побачили привида. А деякі штовхалися ліктями один з одним і хихотіли собі під ніс. Я побачив там Мері, що не було шоком, оскільки ми мали спільну компанію. Я не залишився там надовго, бо атмосфера була занадто напруженою. Більше червоних прапорців. З часом уся компанія віддалилася від мене. Я зробив копію її щоденника. Одну для себе, одну для батьків Мері, одну для теперішньої дружини Біллі та його батьків. І залишив одну копію на купі її речей біля вхідних дверей. Я поклав записку. В тебе є 24 години, щоб зібрати речі і виїхати, інакше я викликаю поліцію. Моє ім'я вказане в договорі оренди. Коли вона повернулася, мій телефон розривався від дзвінків і повідомлень. Моя голосова пошта була переповнена. Я люблю тебе, ти мій найкращий друг. Це було в минулому, ти кохання мого життя і так далі. Я усе ігнорував. В кінці моєї записки було сказано: я ніколи не буду чиїмось планом Б. Пройшло більше 20 років. Я маю щасливий шлюб з чудовою жінкою і дорослих дітей.
Хорош.
<laughs> Мораль цієї історії – звертайте увагу на червоні прапорці і довіряйте своїм передчуттям.
Амінь. Ну це жорстко про це, що він знайшов цей щоденник, але, боже, це як по шаблону. Все. Їм показують, я тебе люблю, це все в минулому, я не такий, я більш не буду таким. Боже, це прям як ніби якась... Вони одну книжку читають, чи що ж, де ви це берете?
<laughs> Натурі.
Ну просто, ну скажіть, ну да, окей, все, до побачення. Я повів.
Да, вибач.
Та даже без вибач, боже, і просто з життя і все, і не трогай нікого.
Так, погоджуюсь. Після такої зради від двох людей близьких важко оговтатися, але він молодець, що він знайшов собі нову дружину, дітей. Це круто.
Так, і ще навіть не двох людей, він ж тоді прийшов на вечірку з компанією, там всі штурхалися, як ніби всі розуміли, що відбувається, але ніхто йому прямо не говорив.
А в компанії. Ага.
І це теж крінжово, типу, що там за компанія? Просто я це уявляю собі, як там в Домініка Торетто, ну, велика компанія, <laughs> там з людей 10, там хай 15, що вечірка якась, барбекю. І, типу, щоб жоден не підійшов, не натякнув, там, я не знаю, ну що за приколи?
Ага. Да, чому ніхто не розповів, це вообще самий крінж. І я просто не уявляю, що я знаю, що хтось комусь зраджує, і я сижу із друзями така: <laughs> лох, йому зраджують. Це лохи ті, хто зраджують, а не ті, кому зраджують.
Бем, двоєчка.
Тому, друзі, довіряйте своїм передчуттям, червоним прапорцям, на все звертайте увагу. Якщо вам щось здається, то, можливо, вам не здається.
Скоріше всього, це правда.
Ну що, будемо закінчувати на сьогодні.
Ставте пальці вгору, вподобайки, пишіть коментарі, пишіть, як ви знаходили, що вам зрадили, пишіть про тих, кого ви знаєте, хто зрадив, пишіть їх імена, <laughs> контакти, щоб всі знали.
Дякую вам за вашу увагу.
Па-па!